Я тону в твоїх очах, як ухилянт в Тисі. Якщо ви думаєте, що я зійшов з глузду, ні, це не я. Це хлопці з Ліги сміху. Їм чомусь е, ржачно. Ржачна доля людей. Ржачна доля людей, які просто намагались врятувати своє життя, просто вижити. І вони пішли на цей крок, небезпечний, і загинули. Хто вам, шановні, нешановні, заброньовані, напевно, особисто там десь вгорі, дав право насміхатись над смертю людей? Хто вам дав право людей назвати ухилянтами? На мою точку зору, ви просто представники якогось совка, просто дикого, наглого, навіть в мене немає слів. Вам потрібно закривати ваші шоу.